Шерон Стоун – одна з гостей прем'єри документального фільму «Правило двох стін». Голлівудську зірку зустрічає автор стрічки, режисер українського походження Девід Ґутнік.
Uh, thank you, Sharon Stone, for your support, for being here. We have
Дякую вам, Шерон Стоун, за вашу підтримку. Після фільму у нас заплановані запитання та відповіді. Як пройдуть титри, ми почнемо питання-відповіді. Тож не йдіть, будь ласка, вимкніть телефони.
З першого дня війни.
Фільм розповідає про життя та творчість українських митців. Втім, спершу Девід Ґутнік планував знімати зовсім інше кіно. Після вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році він вирушив до Польщі документувати історії українських біженців.
You know, and I used to make fun of this kind, or just didn't understand it when
Знаєте, раніше я насміхався або просто не розумів, коли люди говорили щось на кшталт покликання, але я дійсно відчував покликання.
or call, but I really felt called. I felt like I
Я відчув, що повинен поїхати в Україну.
and um, personal, and I wanted to help, but also a way to get closer to
Це було особисте, і я хотів зробити все, що міг, щоб допомогти. Але також це був спосіб наблизитись до моєї спадщини, коріння і розуміння себе як американця українського походження.
um, and
Девід має українське походження. Географія його пращурів від Криму та Харкова до Чернівців. Своє українське коріння по-справжньому усвідомив після вторгнення Росії, каже він.
Ukrainians in diaspora before the full-scale war were a bit like kind of hornets in a, in a nest, in a hornet's nest, but it was still quiet.
До початку війни українці в діаспорі були як оси в гнізді, але тихі й спокійні. А потім, знаєте, Зеленський залишився, і війна, яка мала закінчитись за три дні, перетворилась на такий великий символ опору і стійкості.
Then the full-scale war started, and Zelensky stayed, and you know, a war that was supposed to end in three days turned into this great, uh, you know, symbol of resistance and resilience.
І все це осине гніздо почало трястися, мовляв, ні, зачекайте, я українець, я тут, і я не такий, як вони кажуть.
All these Ukrainians all over the world in diaspora, like a hornet's nest started to shake.
Я був одним із цих маленьких джиджащих шершнів. Я мав пробудити свою ідентичність і коріння, і це було для мене повним катарсисом, кульмінаційним моментом повернення до моєї спадщини.
And, uh, you know, everyone's like, oh, wait, I am Ukrainian. I am here, and I am not who he said.
У готелі у Варшаві йому на очі трапилась стаття про Ляну Мицько з Львівського муніципального мистецького центру та учасника проекту «Паліндром» Степана Бурбана. І тоді він зрозумів, що хоче знімати про людей, які залишились в Україні.
Liana said something that, uh, that made me sort of sit up in my chair.
Ляна сказала дещо, що змусило мене підстрибнути на стільці.
She said, um, she said, you know, Putin says we don't exist, we have no culture, we have no history, and the art has to prove them wrong.
Вона сказала, Путін каже, що нас не існує, що у нас немає культури, немає історії, і мистецтво має довести, що він помиляється, і художники мають бути зброєю української культури.
And, you know, the artists have to be like a gun Ukrainian.
Мені завжди хотілося, щоб ця смерть була, типу, якась виправдана. Можливо, розставила всі крапки над «і».
Героями фільму Девіда, окрім Бурбана та Мицько, стали художники Богдана Давидюк, Сергій Петров, Кіндер Албум та авторка проєкту «Укриття» Діана Берг. Для них творчість стає інструментом в боротьбі за власну ідентичність.
Бо є війна, а є війна за, за правду.
Дуже важлива стає правда, знову ж таки, ще більш важлива стає правда.
Це документальне кіно, тому камера ніколи не вимикається, каже автор. Відтак героям доводиться прокидатись під звуки сирен, що попереджають про ракетний обстріл, і щодня отримувати новини про звірства на окупованих територіях та загиблих на фронті.
The film was very compelling.
Фільм переконливий і прозаїчний. Я не очікував побачити так багато звичайного повсякденного життя. Я не знаю, як можна впоратися з цим усім, що відбувається навколо.
So it's one thing to hear about hundreds.
Одна справа чути про сотні, тисячі чи мільйони загиблих людей в абстракції. Інша справа бачити обвуглене тіло. Зовсім інша справа чути, як рятувальники кажуть: я думаю, що це дитина, тому що вони навіть не можуть її ідентифікувати. Тож на цьому рівні це, безумовно, відкрило очі.
Прем'єру у Голлівуді допомогли організувати місцеві українські активісти, які вважають такі фільми важливою складовою культурної дипломатії.
Прем'єра стрічки Девіда Гутніка «Правило двох стін» стало дійсно знаковою подією, тому що зібрало не лише велелюдну громаду міста Лос-Анджелес, а також залучило голлівудських селебріті, що в свою чергу акцентує увагу світу на тому, що російська нещадна геноцидна війна триває.
Девід Ґутнік каже, світу потрібно нагадувати, що Україна – це окрема країна з власною культурою, історією та ідентичністю.
I wish none of it was happening. Uh,
Я хотів би, щоб нічого цього не відбулося, але знаєте, я опинився серед гігантів.
it's people who
Людей, які протистояли цьому кривднику, цьому терористу, цій терористичній державі, і показували світові, з чого ми зроблені, розумієте? І я відчув, що люди були дуже згуртовані і об'єднані навколо цієї віри в Україну, у свободу, у право розповідати власні історії, обирати власних лідерів, не жити в умовах диктатури, бути українцями.
Зараз Девід Гутнік працює над новим, цього разу художнім фільмом на тему пострадянської ідентичності. Стрічка ж «Правило двох стін» стала доступною на провідних цифрових стрімінгових платформах. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Ярослав Головкін для «Голосу Америки».